Наш земляк, випускник нашої школи Вадим Бевза, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, отримав важкі поранення в зоні антитерористичної операції під Волновахою. На даний час Вадим прийшов до тями і перевезений на лікування в Німеччину, де він має пройти складні операції, одну з яких уже зробили. Щиро дякуємо Вадимі Бевзі за його мужність та відвагу і за те, що захищає Україну. Ми звертаємось до усіх небайдужих людей підтримати героя. Слава Україні!
Герої не здаються, герої не вмирають, вони живуть для інших, за брата полягають. І сила це не зброя, надія їхня віра, сильніше понад все співає Україна. Ми патріоти України, ми піднімем свій народ, наш Господь над Україною захистить козацький род.
Хочемо сказати таке велике уклінне спасибі як вихованню вашого брата, вашим батькам, здоров'я їм і сили, і терпіння перенести то все, як видужання вашому братові. І ви знаєте, і однозначно, що треба, хочу подякувати і учням, і працівникам школи, які відгукнулися, бо чужого горя не буває. Горе в Україні – це наше горе, але горе розділене з кимось ще – це є півгоря. Тому ми всі ділимо те горе і віримо в одужання вашого сили, брата. Дай Боже йому сили, здоров'я, вашій родині так само. І, звичайно, щоб ми відчули, що ми таки вільна держава. І тільки дякуючи таким людям, таким синам України, як є ваш брат, і як ті люди, які, які сьогодні стоять там, і навіть ті люди, які вже поклали своє життя. Життя жорстоке, але ми повинні боротися в тому житті і показати, що ми гідна нація. Дай Боже вам всього найкращого. Передайте щирі мої вітання вашим батькам, родині. Я їх не знаю, але повірте мені, маючи свого сина і щодня дивлячись передачу, я щодня плачу. Плачу, бо, бо це, це велика біль, це велика втрата. Усього найкращого. Вітання вашій родині, обнімайте і цілуйте батька.
Багато бійців отримали важкі поранення в зоні АТО. Одним із них був і наш земляк, який вчився у школі номер один, Вадим Бевз. Він отримав важкі поранення під Волновахою.
Усі учні нашої школи дуже пишаються ним і висловлюють щиру подяку Вадиму Бевзі за те, що він сміливий, хоробрий, відважний і за те, що він захищає нашу Україну від терористів.
Ми бажаємо йому швидкого одужання і з новими силами повернутися на рідну землю.
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Я передам тобі малюнок від всієї школи номер один, який ти вчився і який, якої ти
Так.
Випускником.
Найкращим випускником.
Хочу тобі дуже подякувати за те, що ти захищав Україну.
Дуже приємно за допомогу, за підтримку. Надіюсь, вірю в те, що все буде добре і буде мир в нашій державі.
Дай Боже.
Дякую вам.
Дякуємо. Ми віримо в то і надіємося в Бога.
Дай Боже. І Вадиму швидкого одужання і повернення на Україну, і ми його зустрінемо з радістю як випускника нашої школи, захисника, гордість нашої школи, мужнього, відважного.
В нашій школі. Як захисника. Як захисника вітчизни.
Ще раз слава Україні!
Героям слава!
Золочів нет.